Я хочу подякувати від щирого серця волонтерській команді «Голоси відродження» за те, що сьогодні вони зібрали 6 мільйонів гривень для створення жіночого реабілітаційного центру. Велика честь і низький уклін цим молодим дівчатам і хлопцям, завдяки яким ми можемо творити чудеса і надавати допомогу тим, хто цього найбільше потребує. В даному центрі будуть отримувати психологічне відновлення жінки та дівчата, які повернулись з російського полону та постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Це перший такий центр, але ми хочемо створити мережу, де наші дівчата і жінки будуть почувати себе захищеними, впевненими і зможуть повернутися до повноцінного життя. На волонтерських ініціативах тримається Україна. Разом ми можемо робити неймовірні речі. Ми наближаємо нашу перемогу і відновлюємо Україну.
В першу чергу хочу подякувати тим людям, які підняли це важливе питання і не залишились осторонь. Завдяки цим людям я разом зі своєю командою «Українці з Стірлінгу» змогла долучитись до доброї справи і досягнути поставленої мети. Це ще раз доводить, де б ми не були, в єдності ми сила. Слава Україні!
Я дякую всім людям, які долучилися до цієї ініціативи, а особливо я хочу подякувати своїй команді Take Her.
Долучилася до збору голосів відродження просто тому, що не могла інакше, і тому, що довіряю ініціаторам зборів та своїй команді.
Ми закликаємо всіх не боятися відкривати дружні баночки. Нашою баночкою ми закрили одну тисячну даного збору.
Хочу подякувати усім людям, що відкривали дружні банки та донатили на збір. Завдяки вам реалізуються дуже важливі ініціативи.